Багатотисячні мітинги проходять цими днями і в обласному центрі. Однак тут, на жаль, не обійшлося без провокацій. У понеділок увечері Івано-Франківську мала місце спроба захопити приміщення облдержадміністрації. Це сталося уже після загальноміського віче. За словами очевидців, спровокував молодь на штурм один із депутатів обласної ради. Кілька десятків активістів таки проникли у приміщення адмінбудівлі, де їх зупинили працівники міліції.
Кількасот учасників мирного мітингу, який відбувався на Вічевому майдані, намагалися захопити обласну державну адміністрацію. На місце події одразу прибули правоохоронці. На думку самих учасників штурму, вони піддалися провокації, бо не зовсім усвідомлювали дії так званих лідерів. Заспокоював багаточисельний натовп міський голова Віктор Анушкевичус.
Вся міліція, яка сьогодні тут стоїть, я докладаю максимум зусиль для того, щоб вони пішли в наступ і щоб сьогодні тут не було Беркуту і не було гріху.
Не з нами. Просто у нас інакша інформація була. Ми зібрались на Майдані, нас сформували колону, нам сформували колону, щоб просто пройтися по стометрівці. А, і ніхто, типу, не було такої інформації, щоб ми мали за, зариватися сюди. Але, типу, якось вийшло по-інакшому, всі зарвалися сюди. І тоді я ж зрозумів, що це тупа провокація.
Як зазначив начальник управління Міністерства внутрішніх справ області Василь Фелик, депутат, який спровокував штурм адмінбудівлі, перебував у нетверезому стані.
Цей депутат, якому буде дана законна оцінка обов'язково в межах чинного законодавства, знаходився сьогодні, по інформації, в нетверезому стані. Саме в такому стані люди сьогодні провокують наших людей на порушення закону.
За штурм облдержадміністрації до відповідальності будуть притягнуті тільки організатори.
Ми зараз внесли дана, дану подію в єдиний облік, і в самий короткий термін буде дана кваліфікація е, окремим е, організаторам, ще раз говорю, організаторам, які організували цю, цей захід, організаторам по відношенню до людей ніяких заходів проводитися, ніяких мір прийматися не буде.
Зараз ведеться слідство, після якого назвуть імена провокаторів. Ліліана Хомишин, Любомир Борута, новини телеканал РАІ.